Серед більшості агрегатів, а саме двадцять дві одиниці, які зібрані на виставці УКАБ, ми привезли новий дисколаповий агрегат із центральним бункером для внесення мінеральних добрив. Це перший на ринку агрегат, який наша компанія завезла. Чим він відрізняється від попередніх агрегатів? Це нової генерації, тим, що у нас уже диски розташовані на одній стійці. Це дозволяє гарно копіювати рельєф та створювати класну структуру ґрунту. Бункер на нашому Актросі складає дві тисячі вісімсот літрів. Давайте покажу, що всередині. Якісний матеріал, пластик, датчики нижній, верхній по кількості завантаження зерна. Тобто агрегат реально космічний. Тому звертайтесь у представництво In Force Group для замовлення даних агрегатів та іншої широкої техніки, яка є у нас на загалі.